двадцять восьмого березня до Шосткинської міської територіальної громади надійшов новий автомобіль, придбаний за кошти субвенції з державного бюджету дві тисячі двадцять четвертого року. Спецтранспорт передали мобільній бригаді соціально-психологічної допомоги, проінформувала очільниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Наймитенко. Її основне завдання – надання підтримки особам, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі, а також допомога сім'ям військовослужбовців. Бригада обслуговує мешканців не лише міста Шостки, а й усіх сіл Шосткинської громади.
Буде працювати психолог, фахівець соціальної роботи, юрист, медичний працівник. Будемо заключати договори відповідно тих питань, які будуть підніматися в будь-якому старостинському окрузі, і виїжджати і працювати з населенням. Будемо надавати послуги соціальні не тільки постраждалим від домашнього насильства, але й іншим особам, які будуть потребувати відповідної допомоги.
За словами Антоніни Наймитенко, автомобіль обладнаний у відповідності до потреб маломобільних груп населення. У міськраді зазначають, транспорт відповідає усім вимогам доступності та комфортності. Звернутися по допомогу можна за телефоном нуль дев'яносто п'ять нуль вісімдесят сім дванадцять шістдесят. Тим часом зміни й у медицині громади. Із двадцять шостого березня в амбулаторії села Вороніж розпочав прийом новий сімейний лікар Роман Михайлович Леонтенко.
Новий сімейний лікар Роман Михайлович. Тому закликаємо пацієнтів, які мешкають в Старостинському окрузі Воронізькому, для зручності наближення медичної допомоги до пацієнта можна укладати декларації. Лікар бере і дітей, і дорослих на декларування.
Крім того, Центр первинної медико-санітарної допомоги минулого тижня отримав благодійну допомогу від міжнародних партнерів.
Отримали благодійну допомогу від благодійної організації ей сі еф у вигляді біохімічного аналізатору крові, напольні ваги та засобів медичного призначення, за що вдячні нашим партнерам.
Міський голова Микола Нога у свою чергу нагадав керівництву медзакладу про важливість наявності швидкісного інтернету в усіх ФАПах громади, адже це необхідна умова якісного обслуговування пацієнтів у віддалених селах.